Картоплі насадили, а обробляти її ніхто не хоче. Саме так мені сказала моя мама декілька днів тому. Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми займемось підгортанням такої ось плантації картоплі за допомогою мого мотоблоку. Купив я для того навісне всякими там прибамбасами. Тому давайте починати і побачимо, що з того вийде. Так що ж ми все-таки купили? А купили ми дисковий окучник з плоскорізами. Попередньо ми хотіли купити окучник без цих елементів, але потім подумали, ай ладно, тих вісімсот п'ятдесят гривень, купимо вже готовий цілий комплект. Щодо ціни комплекта три тисячі гривень. Мало це чи багато? Да, звісно ж багато, але я не знаю, що говорити. Перед тим, як то все діло купити, я для себе зрозумів два основних моменти, скажімо так. Зв'язався я з кумом на предмет того, що, можливо, є сенс то все діло зробити власноруч, купити матеріал, на що він мені сказав, що Коля, потрібно купити диски, матеріал, електроди, потрібен час, потрібні нерви, купи просто готову продукцію і насолоджуйся <laughs> використанням. Але знову ж таки, це три тисячі гривень в реаліях сьогодення. Ну, таке. Момент другий. Це в нас Ч П Крючков модель пе де дев'ять. Так, я пам'ятаю, що мені писали раніше в коментарях, якщо ти купиш цю продукцію, можливо, ти щось будеш там перероблювати чи дороблювати в їй. Але справедливості ради, якщо подивитись ціни інших виробників подо-, подібної продукції, то можна побачити, що за подібну продукцію вони там правять і п'ять, і шість, і сім тисяч гривень, тому вибір очевидний. Так ось, що нам пропонують за тих три тисячі гривень? В комплекті ми маємо два диски триста шістдесят міліметрів, два плоскорізи, ширина їх триста двадцять міліметрів, два фіксатора, а також така от сепка сімсот міліметрів. Коли ми то все діло зберемо в одне ціло, для того, щоб подружити, е, наш окучник з мотоблоком, нам потрібна ще одна сепка, окрема саме для нашого мотоблоку. Я її купував свій час щось там, по-моєму, за тисячу гривень. Тому зараз я пропоную це все діло зібрати, спробувати подружити з мотоблоком нашим, ну а далі буде видно.
Окучник успішно зібрано, і так от він виглядає. Хочу зазначити, що я його зібрав повністю рандомно. Мається на увазі, я не витримував взагалі ніякі розміри і закручував все від руки, можна сказати. Чому саме так? Тому що в подальшому кожен елемент потрібно буде налаштовувати чи підлаштовувати під наші місцеві умови. А що тут можливо налаштувати? По-перше, це глибина плоскорізу, а також диску, незалежно один від одного. По-друге, ширину міжряддя. В цьому параметрі і плоскоріз, і диск налаштовуються одночасно. І по-третє, схід самих дисків. Розвал тут не регулюється. Регулювання, а також фіксація проходить за допомогою таких от болтів і контргайок. Чому я встановив сцепку саме донизу, а не догори? Відповідь дуже проста, тому що я дивився демонстраційне відео від виробника, він показував то діло в такому стані чи положенні, тому я так само встановив. Єдине, що мене бентежить, дійсно бентежить, так це ширина міжряддя, тому що я встановив зараз наше кріплення, можна сказати, до краю сцепки, і при такому розміщенні між цими гострячками у нас відстань шістдесят сантиметрів, а в мене ширина міжряддя шістдесят п'ять сантиметрів. Тому до мене в голову надходять такі глупі думки, чи не прийдеться ці плоскорізи трішечки обрізати. Але поспішати я не буду, пропоную зараз то все діло за допомогою сцепки накинути на наш мотоблок, а далі виїхати на город і вже подивитися, що робити далі. Так, перемістились ми на город. Як бачу, я, у нас змінюється погода, зривається дощ, але як би там не було, ми ті роботи будемо виконувати саме зараз. Так, можливо, це не зовсім ідеальні умови для виконання цих робіт, але в силу того, що я практично постійно працюю, ми то будемо виконувати зараз. Коротше кажучи, що ми зараз маємо? Ми бачимо на сцепці кріплення встановлення, як я говорив раніше, по краям, і в принципі, якщо подивитись на міжряддя і на ряди, ну да, на, на ряди картоплі, точніше, і на плоскорізи, то в принципі вони вроді би як непогано стоять. Це до того, що нема сенсу, як на мене, сміщати плоскорізи всередину. Щодо, щодо встановлення самої сцепки, тут я вже вагаюсь, чи доцільно все ж таки її встановлювати оцією штукою донизу. Чому, зараз спробую пояснити. Тому що В такому от положенні мотоблок у нас зараз стоїть, він вже стоїть горизонтально. Якщо ми будемо виконувати роботи, ми будемо вглубляти наші плоскорізи, і він буде йти в роботі не горизонтально, а мордою буде, ну, до гори, коротше, підійме. То не є нормально. Ну, в принципі, ми можемо плоскорізи опустити. Тут у нас є ще два отвори, можемо опустити на сантиметрів десять донизу, але тим не менше, мені здається, якщо того буде мало, потрібно сцепку все ж таки ставити доверху. Але це мої думки, можливо, я тут теж не правий. Щодо глибини, раз ми про неї почали говорити, все ж таки я планую диски встановити на сантиметрів п'ять, напевно, глибше, чим плоскорізи. Чи це правильно, чи це ні, я навіть гадки не маю. Ну, мені здається, що так буде правильніше. І щодо сцепки, дивився я відео, там хлопці говорили, що, ну, знову ж таки, хтось каже, що треба, щоб була жорстка сцепка. Мається на увазі, щоб ці болти були закручені. Інші говорять, щоб сцепка могла гуляти, щоб ці болти були відкручені. Тому я, напевно, щоб зрозуміти в першу чергу для себе, як краще, я спробую спочатку на жорсткій, а потім то все діло ослаблю і спробую на вільній сцепці е, подсипати картоплю. Ну і останнє. Дуже актуальне питання, як на мене, скільки він споживає пального. Значить, що я, до чого я веду? Зараз я залив повний бак повінця. Ми підсипемо шість з половиною соток картоплі. Ну і в кінці відео, хвилиночку, і в кінці відео ми подивимося все, все ж таки, скільки він пального з'їв. Тому зараз я налаштовую глибину плоскорізів, налаштовую глибину дисків. Нагадаю, по міжряддю ми поки зупиняємося, ну і починаємо виконувати роботи. Люди добрі, я не знаю, в чому справа, ну хай півтора метра ми проїхали. Мотоблок тягне на першій передачі, взагалі без питань. Єдине, що він не керований. Мотоблок туди, окучник туди. Можливо, це в тому і за того, точніше, що сцепка жорстка, а можливо, це за моїх рук, скоріш за все, але я, ну, не дуже тим зараз задоволений. Це печаль, біда. Ослабив я ці болти, спробую, може так буде краще, але перше враження – це просто печалька. Казав, не казав, можливо, дуже глибоко. Ці плоскорізи, ой, бляха, щоб вони картоплю не порізали. Коротше, давайте зараз спробуємо на вільній сцепці. Ну, а далі буде видно, я вже не знаю, що говорити.
Пройшли ми один ряд, а він нас, нагадаю, аж п'ятдесят п'ять метрів. І хочу сказати, що ситуація не те, що радикально не змінилась, а не змінилась зовсім. Якщо то все діло характеризувати, наприклад, двома словами, це просто печаль, біда. Хтось може сказати, хто виконував подібні роботи або виконує: ох ти, Коля олень, да що ж тут тяжкого? Насправді тяжкого взагалі нічого немає. Мотоблок на першій передачі йде впевнено, взагалі без проблем. Але в силу того, ну як на мене, що картопля посаджена зовсім нерівно, ти хочеш підрулювати, і все пішло матом. І без різниці, як мені здалось, в тебе жорстка сцепка, ну зафіксована чи не зафіксована, отак от воно виходить. Бачите, я колись казав, що зачем її садити рівно? Сміється той, хто сміється останній. Момент другий, що, напевно, я зробив неправильно, те, що я диски встановив трішки глибше, чим плоскорізи. Ну, давайте я покажу, як в нас, ну, результат в нас вийшло. Ну, як на мене, це просто печаль, біда, як ми бачимо. Воно все криво. Я не знаю, як з тим боротись, але за мене то ніхто не зробить. І ще один момент, як на мене, знову ж таки, треба було то все діло робити раніше, тому що картопля он вже достає редуктора. Але нагадаю, так як я працюю практично кожен день, в мене просто фізично, ну, то не виходило. Коротше, зараз будемо робити якісь там маніпуляції і пробувати все ж таки давати ради той картоплі.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Так, а тепер можна сказати, ситуація кардинально змінилась. І ось такий ми вже отримуємо результат. Так, розумію, можливо, не зовсім ідеально, але по зрівнянні ось цей рядок не підсипаний, а цей підсипаний, то, як на мене, взагалі топ зілля.
Вириває, підсипає. Ну, я поки що задоволений. Так, є тут моменти. Ну, як говорив раніше, картопля дуже велика. Тут я редуктором просто її помняв, але я думаю, вона відійде. Так, яким чином мені вдалося добитись хоч такого результату? По-перше, я змінив кут атаки е, самої сцепки, самого окучника. По-друге, я виставив плоскорізи і диски в одній глибині. По-третє, плоскорізи і диски я виставив колії самого мотоблоку. Ну і зробив, зараз не дуже можна зробити, вільну сцепку. І ми отримали хоч якийсь адекватний, скажімо так, результат. Ну що, продовжуємо роботу далі.
The morning as the afternoon, we lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Принаймні з першим підсипанням картоплі успішно закінчено. Ось ці рядки ми підсипали вчора, потім пішов такий велетенський дощ, не дав нам закінчити. А ось ці рядки ми вже підсипали сьогодні. Ну, по часу це, ну не знаю, можливо година, можливо півтори, і такий ми отримали результат. Так, я розумію, що далеко не ідеально, ну але маємо те, що маємо, принаймні це набагато легше, чим підсипати вручну. Але, але, якщо подивитись демонстраційне відео цього продукта, мені здалось, там хлопці виконують ці роботи набагато легше. Що б я хотів би відмітити? Як на мене, в першу чергу, перед тим, як почати виконувати ці роботи, в першу чергу потрібно налаштувати окучник, тому що на початку відео я показував, що в мене взагалі нічого не виходило, окучник мене не слухався, але потім я зробив якісь маніпуляції і все почало більш-менш працювати нормально. Саме повторю, що я зробив. По-перше, це я змінив кут атаки самого окучника. По-друге, я встановив на одну глибину і диск, і плоскоріз. По-третє, диск і плоскоріз я встановив на ширині колії мотоблоку. А також, а, да, я зробив вільну сцепку. І немало важливий момент, напевно, саме головний, я повністю, ну, можливо, я не знаю, можна так сказати чи не можна, в ідеал налаштував диски. Значить, тут в мене відстань між дисками двадцять три сантиметри. Так, зараз хвилиночку.
А тут в мене спереду відстань, можливо, комусь буде цікаво, п'ятдесят чотири сантиметри. Наче диски тут налаштовані ідеально, я маю на увазі по сходженню. Тут у нас діагональ між плоскорізом і диском. І тут у нас теж все в одній полосі. Ну, тобто все нормально. Тому, повторюсь, перед тим, як почати виконувати ті роботи, обов'язково налаштуйте окучник. В принципі, на цьому в мене все. Експерти причетні, будь ласка, напишіть, чи вартує мені ще раз підсипати мою картоплю, чи ні. Ну, напишіть, що було так, а що було не так. Всім миру, всім добра і до зустрічі в новому відео. Давайте подивимось, скільки ж війде в бак. Так, як ми бачимо, два літри поки було недостатньо. Доливаємо ще. Так, шановні, умовно, приблизно на шість з половиною соток підсипання картоплі у нас пішло два і два літра бензину. Чи то багато, чи то мало, взагалі не маю гадки, тому, будь ласка, напишіть ваші думки. А на цьому тепер у нас все. До зустрічі в новому відео.